Дидактична гра «Впіймай звук». В країні Звуколяндії є замок пана Голосного. Він дуже любить співати. А співає він всього шість голосних звуків. А, У, Е, І, И, О. І сьогодні пан Голосний нас познайомить з буквою та звуком А. Звук А ми чуємо та вимовляємо. Букву А ми читаємо та пишемо. На звук А починаються такі слова: апельсин, акваріум, агрус, автобус, абрикос, акула. Але звук А може бути і всередині слів. Наприклад, мак, краб, дах. Або бути в кінці слова. Наприклад, морква, виделка, книга. Пан Голосний хоче з нами погратись в гру. Почувши звук А в слові, нам потрібно плеснути в долоні. Приготувались. Автобус. Дерево. Ананас. Абетка. Стіл. Агрус. Акваріум. Сова. Ну що ж, звук А ми впіймали. Молодці!